Приїхав сьогодні до мене мій кум і розказує: закололи кабана, включили ми твоє відео, де ти ріжеш рульку, ну і хотіли собі так попробувати. Каже, що ми з тієї рульки зробили? Ти б того не хотів бачити. Не вийшло, каже, в нас нічого. І так, і сяк покрамсали. Спробую вам показати. Дивіться, ви берете за два кінці і пробуєте так зжати, щоб хоч подивитися, хоч трошки, де вона згинається. Ну, не завжди це видно. Треба, мабуть, трохи рульок перерізати, це на досвіді. Але я так скажу, як для новачка. Дивитеся від коліна плюс-мінус ось таку відстань. Не знаю скільки. Ось так, два пальця з'єднайте, так прикладіть. Плюс-мінус. Тоді ви ножем, як розпочнете, зробите надріз. Ви побачите, чи ви в тому місці, чи не в тому. Ось дивіться, я зробив надріз, ну я попав відразу. Але вам відкриється кістка і буде видно плюс-мінус куди, чи вліво, чи вправо рухатися. Можете запихнути пальцем, пощупати. І тоді між суглобчиком тільки чикс, легесенько і пішли. Далі саме м'язко. Головне попасти в перший зріз між суглобчиком. Гарнесенько потім підчищаємо, робимо нашу рульку симпатичною, максимально привабливою для покупця, або якщо готуєте для себе вдома, то звісно ж для себе також треба робити ось таку красу, щоб хотілося, викликало апетит і ах, була класнюча. Гарного дня вам!